Я поясню, що таке фондовий ринок простими словами.
Уяви, що фондовий ринок – це супермаркет.
Тільки замість продукції компанія виставляє частину своєї власності на продаж.
Тобто, коли ти купуєш частину.
Ти купуєш право на володіння цією компанією. Ти можеш обрати різні види продуктів.
Тут це олія, нафта та золото.
Деякі компанії зростають добре, а деякі ні.
Твоя задача купити частину цієї компанії, яка буде зростати,
Щоб потім продати її в майбутньому.
та заробити на цьому гроші.
А як обрати перспективну компанію?
Я поясню після реклами. Хочеш стати мільйонером? Твій кіт ще не має золотого лотка? Не переживай. У нас є пропозиція саме для тебе. Я знайшла цей новий суперметод і хочу поділитися саме з тобою. Тицяй на посилання під відео і отримай уже готовий і сформований новий курс для майбутніх мільйонерів. Так, тобі не почулось, для майбутніх мільйонерів.
І це ще не все. Тобі дуже пощастило, друже. Сьогодні, тільки зараз, тільки в тебе є можливість купити мій курс всього за 300 доларів. Не втрачай можливість і заробляй вже зараз. Подивись на мене і зрозумій, що таке багате життя. Працюй на себе, не залеж від всяких дядечок в офісі. Тепер в тебе є свій ключ до щасливого, безхмарного майбутнього.
Уже майже кожен сьогодні знає про фондовий ринок і цінні папери, але не вміють користуватися своїми ресурсами. Не переживай, ми навчимо тебе всьому.
Слідкуй за підйомом цін, розпадом компаній і їх взльотом. Уже завтра ти зможеш проаналізувати всю фінансову систему і зробити свій перший мільйон. Що перше ми уявляємо, коли нам говорять про фондовий ринок? Гроші, компанії, якісь незрозумілі графіки та цифри? Так ось, зараз я тобі покажу деякі з законів ринку, які є закономірністю, але все-таки часто гроші не слідують потрібним тобі правилам, тому часто трапляється, що твої акції програють або навпаки зростають шаленою швидкістю. Твоя задача – вчасно вкласти гроші або продати цінні папери, при цьому маючи найбільший прибуток. Спади і підйоми компаній люди визначають за допомогою подібних графіків. Візьмемо за певну основу графік динаміки світових індексів у 2021-2022 роках. Саме тут ми зможемо побачити певну картину, то як зростає, спадає. Однак, коли ти сам купляєш акції, тобі потрібно самому продумувати свої ходи наперед. В цьому графіку знизу показані дати, з якими змінювались різні показники, а ще нижче показане значення ліній – це назва світових бірж. Візьмемо до уваги ось такий невеликий шматочок. Тут ми зможемо побачити, що відбуваються спади і підйоми різних акцій. Наприклад, певні мінімуми, а там певні максимуми.
Щоб краще зрозуміти, давайте накреслимо певну вісь. За допомогою неї краще бачити спади і підйоми. Ось тут графік йде вверх, а ось тут йде спад до мінімуму. І за законом завжди після мінімума має йти підйом, хоча б невеликий. Але потрібно враховувати, що після кожного максимума також йде свій мінімум. Ось тут також це можна побачити, ось йде підйом, а потім, накресливши лінію, видно, наскільки спустився графік.
Наша задача – це купувати акції в мінімумах та продавати їх в найвигідніших позиціях. Також купуючи мінімуми, потрібно не забувати, якщо наступний пік буде тихший за попередній, то скоріше всього нова хвиля піде вниз. Тому потрібно дочекатися максимального спаду, якщо ви хочете вкласти гроші для прибутку. Ось і це була основа, але не потрібно забувати, що ринок непередбачуваний.